Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь благословить ваші родини, ваших дітей, ваше покликання, ваше здоров'я, вашу економіку. Амінь. Приймаємо і погоджуємось. Бог добрий в моєму житті. Амінь. Бог щедрий в моєму житті. Амінь. Бог за мене. Амінь, амінь, амінь. Мені це так дуже подобається. І ось ми читаємо, якщо разом з вами Євангелія від Матвія, ми бачимо про одну таку постать, яку звати Іоанн Хреститель. І ми бачимо з вами про те, що він мав певну місію і певне покликання, і воно було дуже важливим, це покликання, бути предтечею для Господа, і щоб через те, що він буде робити, Господь явився всьому Ізраїлю. І яким чином явився? Коли було хрещення, ми бачимо, що всі побачили Духа Божого, який спускався, немов голуб, злинув на Христа. Всі побачили, що небеса відкрилися, амінь. І голос лунав: це син мій улюблений, у якому моє благовоління. І все це переживав Іоанн. І він знав своє покликання, що він прийшов приготувати путь, шлях для Господа. Амінь. І він чув, що це є мій син улюблений, на якому є моє благовоління. І дивіться, що трапляється. В 11 розділі він попав вже в в'язницю, і він сидить у в'язниці. І, почувши у в'язниці про діла Христові, послав двох з учнів своїх запитати його, чи ти той Христос, хто має прийти, чи нам іншого чекати. Так буває в нашому житті, що в якийсь час ми починаємо сумніватися в своєму покликанні, в служінні. Наша віра, вона починає хитатися, чому Господь і говорить: блажений той, хто не спокуситься через мене, хто може щиро прийняти мене, хто не розіб'ється в своїй вірі. Амінь. Хто не спотикнеться. Друзі, виклики будуть, штормити буде. Можливо, все не піде за нашим планом. Чи він планував сидіти в в'язниці? Ні. Ну так трапилося, що він опинився у в'язниці.
І він починає там, сидячи у в'язниці або перебуваючи в певних обставинах, він починає сумніватися. І сьогодні це може бути з кожним із нас. І в цей час, дивіться, він що робить? Він, почувши про діла Христові, говорить учням: підіть, запитайте, чи це він. В цей час непростий. Починай згадувати про діла Христа в твоєму житті, про великі свідчення Божих перемог і Божої підтримки, і Божої слави, яку ти бачив всі ці роки. Починай думати, скільки Бог виливав своєї щедрості і милості в твоє життя, скільки Бог тебе спасав, любив, прощав. І ці роздуми, і ті діла, які ти будеш згадувати, що Бог робив і робить в твоєму житті, вони приведуть тебе знов до того, що ти будеш дивитися на Христа, і ти знов будеш вірити в те, що Він не змінився і Він може все. Тому, якщо ти сьогодні у в'язниці, якщо ти сьогодні в кризі, якщо ти сьогодні в спокусі, прийшов час згадати про всі діла Божі в твоєму житті, подивитись на Христа і з вірою виходити. І Бог тебе підтримає. Амінь.